Добрий день, малята! Так склалося, що ми живемо там, де є літо, зима, весна і осінь. Влітку ми одягаємо легкий одяг і взуття, взимку одягаємося дуже тепло. А між літом і зимою є весна і осінь, коли ми одягаємо ті самі куртки та штани, а на ноги черевички. А коли на дворі мокро, ми взуваємо гумові чобітки. Послухайте вірш Катерини Перелісної «Черевички». От недобрі черевички, завжди лізуть до водички. Неслухняні вони дуже, все шукають, де калюжі. Хлюп та хлюп, і вже брудні. Горе мамі і мені. Ви уважно слухали? Тож скажіть, будь ласка, чи можуть черевички самі ходити? Хто сам ліз у калюжі? Чому цього не можна робити? У якому взутті можна ходити по калюжах? А ваші черевички завжди слухняні? Дякую за увагу!